Бог Біблії сьогодні живий та всемогутній. Він керує усім, що ми бачимо, абсолютно усім. Будь-якою подією, яку ми бачимо зараз, і яка має статися. Він Бог нашого життя. Ізраїль оспівує своє воскресіння, не тому що вони досягли цього. Це відбулося завдяки Богові. Його плани і наміри не змінюють в усі часи людства. Наш Бог завжди досягає своєї мети. Люди не усвідомлюють, що усі ці події почали відбуватися 150 років тому. В Біблії Моїсей пише, що в кінці часів Бог збере разом. Єврейські народи поверне в їхню землю. Це буде знаменням. Месія не прийде, доки цього не станеться. Сказано, що перш ніж це станеться, приїде чужинець здалеку в їхню землю і буде свідчити. Ось що сталося 150 років тому. Здалека прийшов чужинець до Ізраїлевої землі та промовив, що тут за постіння, все виглядає безнадійно. Мойсей пише, що чужинець буде свідчити, що це спустошена і безнадійна земля, і одразу після цього Бог діятиме. Саме тоді Бог почне повертати свій народ. Це сталося. Приїздить чоловік, робить записи, пише книгу і свідчить світові. Це усім нам відома людина, але більшість людей не знає, що саме вона була частиною пророцтва. Марк Твен. Марк Твен був цим чужинцем. Він приїхав до Ізраїлю та написав своє свідчення. Коли я читаю його слова, то бачу, що вони буквально збігаються з текстами Біблії. Марк Твен, чужинець. Він приїздить туди. Він говорить ті самі слова, про які писав Мойсей. Майже слово в слово. Останній день його подорожі, остання доба припадає на суботу, і він саме перебував у Єрусалимі. Є призначене слово, яке читається євреями в Єрусалимі, по всьому світові. В суботу вони відкривають свого і читають. Що ж це за слово? Призначений по всьому світові єврейський народ оспівє пророцтво про чужинця на своїй землі. Марк Твен гуляє вулицями Єрусалиму, а люди скандують пророцтво. Він не знає, що це про нього, і вони не знають, що він серед них. Це Сталося у 1867 році. Був перший ювілей років відновлення. Одразу після цього в Ізраїлі почало відбуватися багато неймовірних подій. це не було відкриття першого магазину чи щось подібне. Йдеться про місто, яке відроджується, з'являється знову за 2000 років. Народ Ізраїлю почав повертатися додому. Ще один факт стосовно Марка Твена. Протягом двох тисяч років єврейський народ молився: Господи, поверни нас до Єрусалиму. Поверни нас додому. Вони молилися кожного дня, і головними словами були: Господи, почуй молитву нашу. Помилуй, поверни нас. Почуй нас і будь милосердним. Справжнє ім'я Марка Твена Самоїл Клеменс. Самоїл означає Господь почув, а Клеменс милосердний. Господь милосердний. Одна з істин, яку стверджує Біблія, полягає в тому, що кожною подією у нашому житті в усьому світі керує Бог. Якщо порахувати і подивитися, що сталося за 50 років, після 1867 року ми побачимо, що це знову приведе нас до пророчих подій. Тож ми рахуємо і потрапляємо у 1917, й наступний ювілейний рік. Те, що було посійне 1867 року, у 1917 році стрясає увесь світ світова війна. Бог діє через усе, навіть через світові війни. З одного боку дві імперії османська мусульманська, яка володіла землею 400 років і зараз вступає у війну. З іншого боку, британська імперія, в якій відбувалося відродження, вони проявляють велику любов до єврейського народу. Тож Бог виконує своє пророцтво в ювілейному році в Британії при владі уряд, який не бажає, щоб єврейський народ повертався до Ізраїлю. Наближається ювілейний рік, і уряд змінюється. Бог піднімає двох чоловіків, які були виховані на Біблії. Один Артур Бальфур, а інший прем'єр-міністр Девід Ллойд Джордж. Вони люблять єврейський народ. Бог помістив їх до уряду 1917-го, у рік ювілею. В той самий час є ще один вірянин, вихований на Біблії. Генерал Ален бі Богу робить вчасно. Раптом Османська імперія починає розвалюватися. І до влади приходить Британська імперія. Аленбі приїжджає до Єрусалиму вперше за 2000 років. Земля звільнена від ворожої окупації, і це відбувається у ювілейний рік. Отже, євреї повертаються у землю своїх предків. Британська імперія видає декларацію Бальфура, у якій сказано, що ця земля належить єврейському народу. Відтепер це їхня власність. Тож країна відновлюється саме в ювілейний рік. Наведу ще один приклад стосовно цієї. Війни вперше в історії Ізраїлю йшлося про крила, які теж були частиною пророцтва. Ален бі сказав, нам потрібні літаки. Отже, літаки вперше з'явилися над Єрусалимом та мали вирішальне значення у відновленні, у здійсненні Божих намірів. Єрусалим був звільнений без руйнувань завдяки цим літакам. У писанні є пророцтво, як птах, який літає. Так і Господь захистить, визволить, обереже і врятує Єрусалим у знаменитій англійській книзі, книга спільних молитов, які багато століть є. Визначене слово для кожного дня. У день перемоги усі солдати Аленбі відкрили свою книгу спільних молитов. І пророцтво на цю дату було таке: як птах, який літає, так і Господь врятує Єрусалим. У ескадрильї пілотів, яка мала вирішальне значення, був девіз. Я розправляю крила і дотримуюся своєї обіцянки. Хто міг це зробити? Це пророцтво буде здійснюватися навіть за часів Дональда Трампа. Воно сягне сьогодення. Я вам обіцяю. Ось ще одна загадка того часу в книзі Даниїла. Є цифра, що вказує на дату кінця окупації. Сказано, окупанти, які зайняли землю Єрусалиму, мають піти. Це число 1335. Це день, коли окупант має піти у 1917 році. На усьому близькому сході з'являється число 1335. Воно починає з'являтися в Ізраїлі на монетах. Це рік, який каже, окупант має піти. За мусульманським календарем, ювілейним роком був саме 1335-й. Тобто, згідно з пророцтвом, саме цього року вони мали залишити землю Ізраїля. Окупант мав піти, і вони це роблять. Усе відбувається саме так, як сказано в пророцтві. Усіма подіями керує Божа рука. Тепер дозвольте мені розповісти вам про теодора Герцля. Теодор Герцль, батько сучасного Ізраїлю. Він відомий провидець. Але не всі знають, що у нього була таємниця, яку він розповів перед смертю. Коли він був маленьким хлопчиком, йому наснився Месія. Ми знаємо, що Ісус не прийде знову, доки єврейський народ не повернеться у свою землю. Вони кажуть благословенний він. Тож Теодор Герцль побачив у вісні Месію. Месія сказав: цей хлопчик підготує мій народ до мого приходу. Саме Теодор Герцель привів їх до Ізраїлю. Він зібрався сіоністський конгрес, започаткував сіонізм, рух за створення єврейської держави. Він пише про родство, у якому вказує точну дату. Це було багато років тому. Теодор Герцель сказав, що усі будуть сміятися, але за 50 років у ювілейний рік про це дізнається увесь світ. Отже, коли він це написав, У 1897 році. Плюс 50 років, і ми потрапляємо у 1947 рік. Рік повернення Ізраїлю у світ. Та не лише рік. В резолюції, де ООН проголосувала за Ізраїль, на плані дата. 3 вересня. Ми цього не планували. Це був не наш план. Ні, не ми Бог зробив 3 вересня. Це день повернення народом Ізраїлю своєї землі. Коли Теодор Герцель написав пророцтво, він поставив на ньому точну дату 3 вересня. Це було рівно за 50 років до того дня. Ювілейного дня. Бог дуже точний. Як це могло статися? Точно не випадково. У пророцтві є код. ювілейний код, закладений з часів Моїсея. Бог дав його через Моїсея. Це дивовижно. Найперший закон ювілею. Можна прочитати у книзі Левіт, розділ 25. Закон ювілею говорить: ти повернешся до Ізраїлю. Перший раз Бог каже всьому народові: ви повернетеся у землю своїх предків, йдеться про кожного. Ти повернешся. Це одне дієслово на івриті, яке містить обіцянку повернення. Одне слово ташову. Ташову зараз багато хто знає, що єврейський рік відрізняється від західного. Євреї пишуть на івриті, в якому кожна літера має числове значення. Та що ташову, коли Бог сказав, ти вперше повернешся. Числове значення приводить нас до 1948 року. Цього року Ізраїль повернувся у світ. Це рік повернення Ізраїлю. Ще одне пророцтво міститься у книзі Амоса. Йдеться про день, в який Бог підніме зруйновану скиню Давида. Сказано: поверну полонених мого народу Ізраїля, і вони відбудують знищені міста, і ті будуть заселені, і вони насадять виноградники. Я насаджу їх на їхній землі, і не будуть більше виполоті з їхньої землі, яку я їм дав. Okay. У двадцятому столітті, у призначений день, євреї відкривають свої сувої і проголошують в усьому світові, співаючи. Бог воскресить! Це сталося 14 травня 1948 року, день Воскресіння Ізраїлю. По всьому світу лунало проголошення незалежності Ізраїлю. Господь неймовірний. Бог Біблії сьогодні живий та всемогутній. Він керує усім, що ми бачимо, абсолютно усім. Будь-якою подією, яку ми бачимо зараз, і яка має статися. Він Бог нашого життя. Ізраїль оспівує своє воскресіння, не тому що вони досягли цього. Це відбулося завдяки Богові. Його плани, наміри не змінюють в усі часи людства. Дивовижний та неймовірний. Наш Бог завжди досягає своєї мети.